Привіт! З вами tos.in.ua, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді електрогітара легендарного бренду YAMAHA Pacifica 012. Корпус YAMAHA Pacifica 012 зроблений стратоподібної форми із матеріалу Agathis. Гриф зроблений з клену, а накладка грифу зроблена з полісандру. Цей інструмент буває ще в трьох кольорах: білий, синій та червоний. Конфігурація звукознімачів Yamaha Pacific 012 – це є сингл, сингл, хамбакер, а також п'ятипозиційний перемикач, регулятор гучності та регулятор тон. Присутня ручка тремоло. На голові грифу Yamaha Pacific 012 ми маємо доступ до анкерного болта, з допомогою якого ми можемо регулювати геометрію грифу. На задній стороні грифа ми бачимо наклейку, де виготовлений даний інструмент, також серійний номер гітарки, модель гітари, а також зверніть увагу на механіку, вона закритого типу з можливістю доступу до обслуговування до неї. І нарешті звучання Yamaha Pacific 012. Yamaha Pacific 012 ідеально підійде для початківців, але також для людей, які вже вміють грати. Конфігурація даної гітари дозволить вам грати будь-який стиль музики. Обираючи Yamaha Pacific 012, ви отримаєте ідеальний баланс між якістю, звучанням та ціною, а також високу впізнаваємість в музичній індустрії. Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал та до нових оглядів!